Роками, десятиліттями тече вода із цієї трубки питтєва. Це течуть гроші платників податків Ямпільщини. Це вода питтєва Ямпільського комунгоспу, пробачаюсь, водоканалу, який на утриманні Ямпільської громади, а відтак платників податків. Ось ця вода тече абсолютно питтєва. Ось вона цим вже яр такий виробила. І ось в Дністер, в ріку, а з нею Чорне море. От туди. Скільки сотень тисяч гривнів платників податків витекло через цю трубку. От. За роки, за десятиліття вона безперервно тут тече. Я тут неподалік живу і це бачу. Я зараз вам покажу, звідки вона тече. Ось ми з вами піднімаємося. Це вони, так би мовити, дренажну трубку вивели із ось по цій канавці. Вона прокладена, ця трубка, із оглядового колодязя, так би мовити. Зараз побачите, в якому він стані. Цей оглядовий колодязь. Це повний жах. Ось. Ось дивіться, цей оглядовий колодязь. Ось він. Бачите? І там він залитий весь водою. Не видно ні труб, нічого. Зверху там лише вершинка якогось вентиля і все. Все залито водою. Все те хазяйство. І зайва вода через цю дренажну трубку витікає в Дністер. Якби тут дренажну трубку, закрити, зачепувати, то вода б набралася б в повний цей колодязь і витікала би ось сюди, на городи, ось сюди. А вона просто через цю дренажну трубку стікає в Дністер. Але це стікають гроші.
От. Куди і звідки ця вода йде, цей водопровід? Отам у парку є свердловина. Там далі, звідси десь метрів за 500 свердловина. Звідти он, це йде потужний водопровід великого діаметру. Куди він йде? А ось сюди, на пункт пропуску Ямпіль-Косовуць мертвий, уже не один рік, абсолютно. Там води не треба взагалі зараз. Там може умивальник, там може бути ще щось. І все. Там людей нема. Для чого там вода? Тим не менше, йде це хазяйство туди. Ніхто не додумається цю воду перекрити. І ось так от воно. Така безхазяйність. А вони піднімають ціни на воду. Все піднімають і піднімають для споживачів. А вода ось тут витікає. От так. Так і живемо. Шкода. Дуже шкода, що така безглуздість. Так у них же ж є відповідні системи огляду. Мали ж би подивитися на ті схеми. Нащо ви подаєте воду туди, куди не потрібно? Але подають. Ось через цей колодязь. Там ще один колодязь. Далі ще один. І так аж до свердловини. Там далі йде свердловина. Там далі йде свердловина. І вона подає сюди воду. А ця вода витікає ось сюди, в Дністер. Вон та свердловина в парку, з якою качають воду. І тут от вона йде по цій ось території, по трубопроводу, по водопроводу. Ось вона йде, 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 йде. Йде, йде, йде. От там десь в тому районі той колодязь, що я вам показував. І он туди На мертвий пункт пропуску. То це ж гроші.